Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що зі мною, друзі. Сьогодні в нас такий буде обзор насадок, тобто самі найпопулярніші насадки, які ви замовляєте, ті насадки, які є в нашому асортименті, тобто ті, які виставляються на продаж у групі ХаТа РиБаКа, друзі. Тому вирішив сьогодні зняти такий обзор, сказати свої думки, що подобається, що не подобається, і зняти обзор на вафтерси, на ті виробники, які найчастіше ви замовляєте, друзі. Сьогодні в нас на обзорі будуть ось такі рінгерси. Це є вафтерси, друзі, це є шістерочка. Привіз я їх перший раз, тому що таку серію мені не замовляли. Зазвичай замовляють, тобто не мікс, а замовляють, тобто там у жовтому кольорі, в оранжевому і тому подібне. Далі це в нас від Sony Baits. Дуже рідко вони попадають, але все ж таки іноді на них замовлення є, теж сьогодні на них обзор зробимо. Ну, далі популярності набуває Mainline, друзі. Ось такі вафтерси, дамблекси. Сьогодні в нас на обзорі це є шоколад і це є тюна, друзі. І також рінгерси, тільки дуоси, дві серії. Тобто 6 на 10 теж йдуть вафтерси, друзі. Це ті насадки, які сьогодні в нас на обзорі. І я також підготував, бо ми хочемо побачити все ж таки, яка плавучість, бо ви будете запитувати, які гачки використовувати. Ну, дивіться, сьогодні я зв'язав вже ось такі поводочки на ось таких гачках. <clears throat> Зараз все вам покажу. Перший гачок, друзі, ось такий гуровський восьмерочка. Я з ним ще справу не мав, тобто собі привіз. Якщо буде все добре, будемо пробувати. Далі курумовський гачок, друзі. Ну, з цими гачками я вже фактично півтора сезону дружу. Гачок мені подобається, він у мене в топі зараз на даний час. Тобто якість, ціна, ну, мене взагалі влаштовує. Досить класний гачок, форма Вайгейт, у мене ще з ним проблем не було. Єдине тільки, якщо ви будете цікавитися, то їхня серія оця Power, у них тут найбільше це шістерка, друзі. Але це йдуть маломірки. Але в реалі це, друзі, це йде десятка, то тому що ви були, ну, щоб розуміли. І також досить багато популярності набуває ось такий гачок у нас. Це для людей, ті, хто в спорті, зокрема, але й прості риболови теж цікавляться. Це є гуровський гачок ЮМ1, тобто в 10 номері теж зв'язав, з ним я ще справу не мав. Тобто, ну, будемо пробувати, побачимо все ж таки, як в нас складеться з ним. В Також зразу можу сказати, що гачки всі зв'язані ось на такому поводковому матеріалі. Це курум, друзі, мікробрейд 10 ЛБ, друзі. Я по весні використовую цю десяточку, тому що вона досить тоненька, вона еластична, в мене з нею проблем теж не було, вона не пушиться. Ну, загалом я не бачив таких проблем, тому що у мене Дренен був, то, ну, мені, наприклад, курум більше сподобався. А літом я використовую 20 ЛБ. Ну, літом більш такі складніші рибалки, риба краще харчується, тобто, ну, зрозуміло, 20 ЛБ буде все ж таки покраще. Десятка я використовую на весну. Тому поводочки в нас готові, друзі. Ну і що, давайте почнемо, я думаю, ось з такого вафтерса, друзі. Це Sony Baits, це в нас є флюро. Флюро це тобто, що має трьохкольорову гаму в одній банці, тобто це мікс іде. Дана серія в них, друзі, виходить у трьох розмірах, це 10, 8 і 6. Тобто, ну, зараз ми їх відкриємо. Ось така кольорова гама, друзі. Тобто, ну, в принципі, кольора яркі, ну, я б оранжевий трішки світліше зробив. Ну, такі, в принципі, нормальна кольорова гама, вона і не тускла, і не ярка. Досить багато їх в банці, мають солодкий смак. Я конкретно такими не користувався, але в мене є від Sony Baits, тільки коли в них вони появилися, там десятки вийшли самі перші, то я собі набрав з усіма різними смаками. Ну, іноді працюють, але 10-й розмір вони досить такі. Ну, в Sony Baits вони, якщо їх порівнювати, наприклад, у Рінгерса, да, то вони йдуть довші, але саме тіло худіше. А в Sony Baits навпаки, вони пузатіші, але вони короткіші йдуть. Об'єм тут 45 грам, в принципі, їх досить багато. Ну, в принципі, нормальна насадка, можна замовляти. По популярності, по продажах, ну, іноді замовляють, іноді замовляють там кріль є в них, іноді замовляють Скопекс, але це саме універсальніше, тому що мікс іде, зрозуміло це. Ну і зразу давайте побачимо, яка плавучість у них. Ну, в Sony Baits плавучість, друзі, невелика. Тобто одна насадка може лежати, друга насадка, беремо ми від це гуровський у нас восьмерочка. Одна насадка може лежати, одна на 45, одна може стояти. Тобто, ну, тут треба індивідуально пробувати, тому що, ну, вафтерси це така досить специфічна насадка, і різна насадка може відрізнятися.
Ну ось, дивіться, бачите, він іде піднятий, тобто не лежить, але не повністю вертикально і стоїть, друзі. Тому ось так під гуровський гачок, в принципі, ідеально, тому що, ну, ви розумієте, що це вафтерси і це всі маломірки йдуть, шістерки, восьмерки, то тут гачки великі немає сенсу ставити, друзі. Тому ось така насадочка, кому цікаво, можете замовляти, в принципі, ну, їх тут досить багато. Ну, в принципі, можна з ними працювати, але я їх не використовую. Тому ось така насадочка в них. Далі, друзі, хочу вам показати ще від Рінгерса, бо досить рідко її замовляють. Чому замовляють? Ну, я мало виставляю, тому що, ну, мені не подобається оця серія, але все ж таки людина замовила, тому що, як не цікаво, там помаранчевий колір і не цікавить, друзі. Чому мені не подобається? Тому що тут немає мого самого топового кольору, це оранжевого. Тобто тут, бачите, білий, жовтий і розовий. Що сказати про рінгерси? Ну, досить популярні, замовляють, працюють, отзиви гарні всі залишають. Досить багато, велика кількість їх тут, тому це великий плюс. Смак мають, ну, стандартний смак, тобто в Рінгерса легко такий солодкий смак, в принципі, да. Але вони є в асортименті, кому цікавить, типу, то тому да. Був би ще тут оранжевий, то, звісно, це був би топ, тому що, ну, вафтерси вони досить популярна насадка. Ну і давайте зразу попробуємо все ж таки, яку має плавучість дана насадочка у нас. Давайте візьмемо QM-ку, мені цікаво, як цей гачок, чи буде піднімати, чи ні. Ну, взагалі, друзі, в Рінгерса в них теж плавучість невелика. Тобто, щоб ви розуміли, плавучість невелика в них, тому що сама насадка, вона предназначена, тобто, для ловлі на флет. Тобто, і тому тут Рінгерс, ну, плавучість досить мала в них. Зараз ми оба. Ну, друзі, бачите, фактично поставив на жало. Ну, в принципі, тобто цей гачок, бачимо, для цієї насадки все ж таки він буде трошки легкий. Зараз ми візьмемо, дістанемо. О. І, наприклад, спробуємо з корумовським гачком. Оба.
А тут, бачите, тут ситуація вже інша, друзі. Тобто гачок повністю лежить, а сама насадка піднята вверх. Тобто, ну, зазвичай всі, в кого поняття вафтерсів, то зазвичай всі хочуть таку плавучість, щоб гачок лежав, а насадка була піднята ось так до верху. Тому для цієї насадки QM, друзі, буде, ну, досить, досить мала, тому це потрібно враховувати. Але знову ж таки наголошую, що, ну, кожну насадку, друзі, саме краще це відгружати перед тим, як ви маєте її закидати в воду, щоб ви подивилися, тобто, ну, яка у вас буде презентація, тому що кожна насадка має різну плавучість. Тому ось такі рінгерси, в принципі, будете знати, що є. Якщо когось цікаво, пишіть, в принципі, можна привезти. Ну, їх тут досить багато, повторюся, то велика кількість у нас іде. Так, друзі, далі хочу вам показати ось такі насадочки. Це є новинка минулого року. Це є компанія у нас Ringers, друзі. Я їх собі не вспів взяти, скажімо так, тому що ви швидко все забираєте. Вона виходить у двох, це серія Дуаси їхні, шістерка плюс десятка. І в різній кольоровій гамі, друзі, ось так. Тобто одна серія у нас жовто-оранжева і друга у нас розово-оранжева. Ну, в минулому році, коли я їх тільки привіз, зразу почалися отзиви, багато хлопців на них ловили, тобто дехто навіть по другу банку за сезон замовляли. На цей сезон я собі теж взяв ось отаку баночку, друзі. Ну, чесно, мені найбільше подобаються ці, бо тому що тут колір взагалі топ. Він такий і яскравий, тобто, ну, все так, як я люблю. Плюс тут шістерка і десятка, друзі. Ну, в принципі, треба пробувати, якщо відсікти, може, якщо допоможе та десятка, то тому да, ось так виглядає, бачите, різниця між цьому. Теж їх тут досить багато, друзі. Ну, в принципі, класні насадки, запах в них солодкий. Ну і зараз давайте попробуємо на різних гачках. Тобто ось нашу куруму десяточку поставимо. Раз, далі на гуровський вайгейтом поставимо ось тако. І на QM-ку поставимо ось таку.
Ну, в принципі, результат, друзі, класний, дивіться. Тобто QM-ка, гачок, ну, чуть-чуть припіднятий, насадочка піднялася догори, десятка на курумі, тобто, бачите, досить класно виглядає, так як потрібно. І на цьому теж стоїть ось так. То тому, в принципі, у Рінгерса, бачите, ну, якщо брати Ringers і Sony Base, друзі, то Ringers мені подобається тим, що тут більш стабільніша все ж таки йде ну, сама насадка, тобто як вона стоїть, вона піднімає, але вона піднімає так, як і потрібно. Тобто, тому що це насадки, які ціленаправленно розроблені для флета, друзі. Тому Ringers мені тим і подобається. Тому, друзі, ось такі дві серії теж хотів вам показати. Ось така кольорова гама. Ну, теж замовляю, дуже багато замовлень на них. Всім привезу, кому обіцяв, хто записався. Тому рекомендую, якщо хочете щось спробувати. Ну, чесно, друзі, я думаю, що оця одна банка і, мабуть, більше нічого не потрібно. Дивіться, як під QM-ку, друзі, стоїть. Ну, взагалі ідеально. Маленький гачок. Тобто, ну, і досить класно виглядає. Ну, як гачок і сама насадочка, друзі. Да? Тому дані насадки показав вам. Все є в групі ХаТа РиБаКа. Кому цікаво, тому заходимо і дивимося, друзі. Також у нас ще залишився один виробник, друзі, який теж набуває популярності. Це є, друзі, Mainline, тобто їхні вафтерси, друзі. Сьогодні у нас на обзорі це ось такий шоколад, восьмерочка під замовлення привіз, і також тюна теж під замовлення привіз, друзі. Ну, що сказати по Mainline? Дані вафтерси у них виходять там у шести смаках, друзі. Цел, ананас, кріль, Essential, тюна, да. І в білому кольорі цел сказав. Дані насадки, друзі, у нас виходять у трьох розмірах. Це є десяточка, це є в нас восьмерочка і це є в нас шістерочка, друзі. В чому тут нюанс? Тому що вони йдуть на вагу, тобто, бачите, 50 мл. І відповідно, що десятки я мало кому рекомендую, тому що їх там дійсно мало. Тобто об'єм той самий, а за рахунок розміру насадки їх там досить мало. Саме оптимально брати це восьмерочка і шістерочка. Ну, шістерочка трошки малі, але тут залежить від ваших умов, друзі. Ну, Mainline мені подобаються, да, особливо їхні останні дві серії. Крілі Essential, да, досить класно працюють, всі ними задоволені. Тому дійсно складають конкуренцію насадкам і Ringers, і Sony Baits. Дивіться по цих насадках. Ну, досить багато їх, ну, я б не сказав би, що мало, все ж таки не порівняти з Рінгерсом, але, ну, досить об'єм немалий, скажімо так. Наприклад, шоколад, то дійсно, ну, смак шоколаду і тунець таки похожа риба, типу, як пахне тунець. По їхній плавучості мені Mainline подобається, тому що в них взагалі ідеальна плавучість. Дивіться, беремо Курумовський. Вони завжди гарно плавають. Ну і також під QM-ку. Цікаво, чи витримає. О, в принципі, витримала, друзі. Дивіться, ось на Куруму White, тобто та ще шістерочка у нас, на QM і на Гуровському. Да? Ну, в принципі, плавучість ідеальна. Тобто стоять, все як потрібно, можна ними працювати, друзі, гарна катка, тобто вони досить такі плотненькі, воду не сильно п'ють, тому що, знаєте, насадка, якщо довго в воді, там більше 3-4 годин, вона все ж таки плавучість у неї падає. Тобто, ну, це не секрет. Тому ось така плавучість. Ну, в принципі, по Менлайну що? Ну, ціна в них вища йде. Вони в плані, якщо економії, друзі, то Рінгерсу вони все ж таки поступаються, тому що Рінгерса там і цінник менший, і плюс його набагато більше, друзі. Тому, але тут все те, що ви бажаєте, все те, що привозимо, друзі. Тому сьогодні ось на обзорі були такі вафтерси. Сподіваюсь, інформація для вас була цікава, ви щось для себе побачили. Сьогоднішній ринок вафтерсами, тобто досить багато їх, різних виробників, і українських, і європейських, тому кожен обирає, чим йому подобається, що йому більше подобається, чим його краще получається ловити. Тобто, тому ось така інформація для вас. Дякую, що були з нами. Кому цікаво, підписуємося і слідкуємо, друзі. Бережіть себе.